Ну, в нас на сьогоднішній момент в законодавстві передбачено взагалі чотири види повісток. Єдине, що четвертий, м, е, повістка на строкову військову службу на сьогоднішній момент вона фактично не використовується, тому що оголошена загальна мобілізація. Тобто фактично в нас діє зараз три види, які можуть вручатись. Перше – це для уточнення, уточнення даних. Фактично, е, мета уточнення, уточнення даних вона була і до початку збройної агресії, і присутня на сьогоднішній момент. Людина, яка отримує повістку для уточнення даних, вона не обов'язково і далеко не факт, що буде мобілізована взагалі. Це нормальна практика, яка продиктована певними і нормами закону, і внутрішніми локальними нормативно-правовими актами Збройних сил України і Т Ц К, коли на певній території, якщо говорити старою термінологією, військові комісаріати на сьогоднішній момент центри комплектування мають перевірити, хто з осіб, які зареєстровані і мають знаходитись або можуть знаходитись на території, прив'язані до певного району, наприклад, як в Кривому Розі, реально знаходяться за місцем реєстрації або за місцем роботи, наскільки вони, вони живі, здорові, чи є в них спеціальності, які більш цікаві для Зе Се У. Тому що є, ну, рідкісні спеціальності, які дуже потрібні. Е, реальну картину, хто більше потрібен, хто ні, знає керівництво відповідних Т Ц К. Ми можемо здогадуватись, хто більш потрібен, хто менш потрібен. Але е, необхідність уточнити всі дані, вона дійсно присутня. Друга е, повістка – це на проходження В Л К. На сьогоднішній момент я хотів би зазначити, що є практика, коли фактично В Л К проходять всі особи, які, по яким і уточнюють дані, і по яким оформлюється бронь, наприклад, на виробництві, тобто за місцем роботи. Для чого це робиться? Є певна логіка також в цьому, тому що в майбутньому, якщо ця особа буде потрібна центру комплектування або Збройним силам України, вже не потрібно буде витрачати час для того, щоб перевіряти стан здоров'я, якщо він суттєво не зміниться, не відбудеться якихось, ну, можливо, трагічних подій, травмування, каліцтва. І людина буде готова для мобілізації, якщо вона потрібна. Я відразу скажу, що проходження В Л К не означає, що там з вірогідністю сто відсотків або п'ятдесят відсотків людина буде мобілізована. Це практика, яка, ну, на мій погляд, продиктована певною логікою. Раніше цього було менше, на сьогоднішній момент цього більше. Але є практика, навіть коли особа працює на стратегічно важливих підприємствах або підприємствах критичної інфраструктури, тобто тих підприємств, які можуть і мають право отримувати бронь на відповідних співробітників, вони все рівно проходять відповідну комісію. І це не означає, що тут якийсь, ну, подвох чи якісь інші е, приховані інтереси. На, на, повторюсь, як я сказав, це все достатньо логічно і законно. Єдине, що тут пораджу, якщо в, люд, в людини є, ну, об'єктивно ті чи інші хвороби, щоб вони були вказані чесно і людина їх не приховувала, тому що в майбутньому, якщо бажаючи зекономити час, який людина витрачає на проходження комісії, людина приховає якісь діагнози, в майбутньому, по-перше, це буде недобре для Зе Се У отримувати, ну, людину, яка не є здоровою для виконання певних е, завдань. А по-друге, виникнуть знову ж таки проблеми, якщо е, хвороба загостриться, ну, наприклад, проблеми з суглобами через перенавантаження, чи за спиною, чи інші хронічні хвороби, і людина буде потребувати, ну, медичної допомоги за рахунок країни, в держави може виникнути обґрунтована підозра, чи дійсно людина була хворою, оскільки певне захворювання не можна отримати швидко. І якщо людина оформиться як здорова, розуміючи, що в неї певні захворювання, в майбутньому можуть виникнути проблеми, ну, фактично по відшкодуванню шкоди здоров'ю. Тому що на сьогоднішній момент, ну, як не дивно для багато кого, дійсно значні суми коштів виділяються і на протезування, і на інші, ну, медичні напрямки. Не все ідеально, але суттєві кошти виділяються, і вони дійсно доходять до конкретних осіб, яким вони потрібні. І е, третій вид повістки, ну, найбільш, мабуть, важливий, це повістка саме мобілізаційне розпорядження. Тобто, коли особа вже призивається до лав Збройних сил України е, в конкретний підрозділ чи до виконання конкретних обов'язків. Е, Хронологічно вони е, рухаються в тому випадку, в якому я сказав. По-перше, уточнюються дані, якщо таких даних бракує. Е, Друге – це проходження В Л К. І третє – це мобілізаційне розпорядження, якщо воно є. Тому що людина може мати бойовий досвід і не мати, мати військову спеціальність важливу для Зе Се У чи не мати. І в залежності від того буде вирішуватись центром комплектування, чи вона потрібна в Збройних силах України, чи вона не потрібна. Окремо також маю зазначити, що навіть якщо особа не отримала повістки, чи має, може бути такою особою, яка має відстрочку від мобілізації, відповідно до того, що підпадає під певну категорію осіб, вона також може за власною ініціативою укласти контракт або на добровольних засадах вступити до лав того чи іншого підрозділу, і це не заборонено. Такі вимоги на сьогоднішній момент законодавством достатньо чітко прописані. І е, сам факт повістки, якщо вона належним чином правильно оформлена і вручена, е, свідчить тільки про те, що особа має виконати певні обов'язки на певний м, конкретний факт, тобто на певну конкретну дату, з'явитись для уточнення даних, і вона може надати тільки відомості про себе, на цьому все завершиться, з'явитись для проходження В Л К або вже отримати е, певне розпорядження для того, щоб стати до лав Збройних сил України. Повістка – це ну, дуже важливо, до речі, це обов'язково паперовий документ, це не Viber, це не е, смс-повідомлення, це не телефонна розмова в форматі Т Ц К, тому що в судах відбулись певні зміни. Тобто, якщо людина отримує паперову повістку, в якій все правильно вказано, за відповідною формою, вона може змінюватись, ну, скажімо так, за формою. Тобто вона може бути прямокутна, квадратна, змінюватись, це залежно від того, як роздрукували і як змінили текст. Але е, зміст інформації, незалежності від того, яка форма повістки, вона має бути ідентична відповідно до затвердженої форми в, в державі. Якщо там бракує печатки, це ненормально, вона неправильно оформлена. Якщо немає підпису вповноваженого, вповноваженої особи Т Ц К, це неправильна повістка. Якщо не вказано кому, це також неправильно. Там має бути, мають бути всі дані для того, щоб наступали відповідні правові наслідки. Якщо, наприклад, ви знаходите повістку в е, поштовій скринці, ви не зобов'язані, ну, скажімо так, немає факту, що вам вона вручена належним чином. Людина свідомо може з'явитись.
Але якщо мене як адвоката запитають, будуть якісь наслідки, якщо людина знайде повістку в скринці, то я як адвокат чесно скажу, що не буде, тому що вона неналежним чином повідомлена. І більше того, ми не зможемо перевірити, чи вона дійсно знайшла, чи хтось забрав за людину, чи хтось випадково забрав, чи спеціально забрав. І навіть якщо вона в скринці, це не найгірший варіант. Дуже часто їх залишають на підвіконні, на вході в під'їзд, десь під дверима квартири, і вона може банально загубитись там. Ну і, по-перше, на мій погляд, це висловлює певну неповагу і до державних символів, і до форми, і до того ж Т Ц К, тому що по цьому документу можуть топтатись ногами, і він може псуватись, виглядати буде, ну, недостатньо, ну, скажімо так, правильно, як документ по своїй суті.